Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. 15 чи 20 хвилин восьмої, сонце піднімається і вже жарко робиться. А я біжу ось на город з відром збирати огірки. Оце вранці, як роса спадає, її вже немає, мабуть. Ще з 5 годин чи 6. Збираю огірки, бо по жарі тоді по спеці не хочеться. <clears throat> Он гляньте, як пов'язалися перчинки гіркі. Будемо робити аджіку. Сиру любить чоловік аджіку, туди хрон треба, а я вам вже казала, <laughs> треба ж хрону пошукати ще. Помідорчики достигають помаленьку. Сьогодні ж, я вам вже казала, з 5 годин бігаю туди-сюди, то на город, то назад. Прибігала вже на сніданок, вирвала і помідорів. А тоді згадала, <laughs> що там в кінці городу в мене ще ж солодка пшінка, тобто кукуруза солодка. А я ще жодного разу не рвала <laughs> і не варила. Пішла, коли там є такі кущі, такі сорти, що вже треба, мабуть, і ще вчора було її зварити, нарвала, понаварюю. Он жаб, ви знаєте, і по городу, і по двору повно. Оце увечері або рано вранці. Як вийдеш у двір, так тільки під ноги потрібно дивитись, щоб не наступити на ту жабу. Дуже багато, дуже, такі невеличкі ще. Дивіться, бачите, кожен день, кожен день збираю, і вони є, і є. Наче вже і понакатувала. І з нас би хватило, я думаю, але ці огірки ж родять. То треба, он дивіться, бачите, треба збирати та їх катати. Видивилася, он, як намисто, чи ті, кажу, як сережки, дивіться, з вух. Бачите, висять, он, подивіться. Ой, он, бачите. Вичитала рецепт я в старенькому журнальчику. Огірки, які називаються «Пальчики оближеш». Буду сьогодні, мабуть, консервувати. Це так я ж зранку планую. Буду сьогодні консервувати такі огірки. Але ж з вами рецептом, мабуть, поділюся в наступному році, бо я не знаю, чи будемо облизувати ті пальчики, як їсти, чи ні. І ще ж їх не куштували за таким рецептом. Хочу вам же ж оце показати. Я диньки. Навесні як садила, то там два кущики диньок виросло.
Підсаджувала. Ось тут маленькі, маленькі в'яжуться. Не знаю ж, коли вони будуть. А ті кущики, що оце ж, а ті кущики, що з весни росли, то дивіться, ось тут. Ось бачите, ось така вже динька росте, достигає. А це ось подивіться, який плодючий кущик. Давайте з вами порахуємо, скільки їх тут лежить. Рахуємо, ось дивіться, одна динька, бачите? Дивіться, друга, третя, четверта. Ви рахуєте, да? Четверта, п'ята, шоста, шоста, ну і сьома динька. Бачите? <laughs> Один кущик, а нагодує нас динями. І сьогодні майже відро огірків назбирала. Кожен день оце по відру. Коли трохи більше, коли трохи менше, а є. І оце за кожним разом є отакі <laughs> огірки, наче ховаються від мене. Мене запитували, які ви огірки сієте. Криспіну мені колись порекомендували, я це кожен рік криспіну сію. Фенікс плюс там і Фенікс 640 там чи як. Оце ось, бачите, він такий огірок смачний мені їсти. І в консервацію він також йде. А то виписую я огірки. Відео є, коли я отримувала посилку із насінням огірків. Передивіться, бо зразу я так назви сорту вам і не скажу, не пригадаю. А кому цікаво, знайдіть відео та перегляньте. Моя ось капуста, дивіться, ой, зійшла майже на ніщо. Білокрилка господарює повним ходом. Скільки не кропили, не допомагає. Дивилась я в інтернеті поради, то мені саме найбільше <laughs> сподобалась порада одного чоловіка. Каже, що ти перепробував? А воно наче ще і ще більше цієї білокрилки з'являється. Мабуть, самий найефективніший метод – це паяльна лампа. Оце так, дівчатка. Лозь, сади, працюй, а тоді йди в магазин та сітками цю капусту купуй. 4 рази сходила на город. Фух, і моя п'яткова шпора, п'ята з п'ятковою шпорою, волає. Доки ти будеш оце шльопать туди-сюди, хватить тобі. Піди сядь чи льош, та не муч ні мене, ні себе.
Та хоча би хоч і хотів би іще раз сходить, то вже хвате. Піду зразу прохолодного компотику поп'ю. Пам'ятайте, що в спеку холодного з холодильника пить не можна. Тим більше, як прийшов із вулиці та розпашів ноги мить, чи й обливатися холодною водою крижаною, Боже упасі. Бо може бути, ой, оце ж так шкандибаю, може бути розрив кровоносних судин, і отож тоді заробить якась людина може і інсульт. Тепленьке, прохолодне так, кімнатної температури і тепленьке. П'ємо і побільше перепочиваємо. І по жарі, по сонцю не ходимо. Ось так я на протязі дню сідаю та ось таким, <laughs> бачите, гарним дрючком з лопати, мабуть, ж, п'ятою качаю. Качаю вже довгенько, але поки що здвигів немає ніяких. Багато ви мені писали порад. О, буду їх випробовувати, а саме там у мене у погрібі стоїть уже одна. Одні ліки стоять. Куряче яйце свіже з домашньої курки. Залила цим оцтовою есенцією. І тиждень треба, щоб воно там у темноті ж постояло. Розчиняється ж, мабуть, ж те яйце, я ще не знаю, <laughs> побачу. А тоді через тиждень зіллю я оцтову есенцію, туди вкину аналгін, аспірин і розм'якшене вершкове масло, бажано домашнє, сколочене. І оце цим намастить п'яту. І, як писали, казали, що навіть і одна процедура допомагає. Побачу. <laughs> І з вами ж поділюся, чи попустило, чи ні. А поки що ж так, ось так беру дрючок же ж я і качаю. Ну що ж, дорогі мої підписники, вам я показалася, з вами привіталася. Продовжую я <laughs> свій дрючок качать, а тоді хоч не хоч, а треба знову йти та працювати. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!